Так, друзі, зайшли в якусь арабську тематику. Так, ого. Нас тут, <laughs> окей, нехай ми її спробуємо, подивимося. Тут у нас мінімалочка червонець 12100. Ну, поїхали. Подивимося. Ой, що, зразу щось? Хорошо, дві ставочки вона переплюнула. Ну, покрутим, подивимося. Бо, чесно, хто ж за що відповідає, ці арабська ніч, поки мені <clears throat> не зрозуміло, якщо чесно. Так, нічого не зіграло. Друзі, як вам там ваші виходні прийшли? Щось у вас зайшло по моїх ставочках? Я дуже люблю ваші відгуки, коли ви пишете, що там, блін, дякуємо там за такий-то. Ой, хорошо. Так, назад в плюсик зайшли. Але бачите, да, тут деякі є ігри. Тут треба бути готовим до цього, щоб... Скільки це? Тут дуже багато вілдів. Тут чиназис, братухи. Угу! А ну скільки? Косарик. Косарик. За хвилину заробили косарик на вулканчику, тому, друзі, я спокійно залишаю на неї посилання. <laughs> Тому чиназис, користуємося. Я залишаю десь силочки завжди на якісь. О, ну, вілд зіграє. Єсть! Хорошо, щось теж. Пішла, бачите, гра дає. Коротше, Arabian Kailes 161 гривню ще дала. Коротше, хороший слотик я знайшов. Хорошо. Тупо він почав сипати. Так, Arabian Kailes, я його тут з самих перших в лобі знайшов. Коротше, я далеко не відходив. Коротше, дружбани, за 2 хвилини. А ну. <laughs> Все одно щось потихесенько. Блін, соточку ще дало. Оце вона сипе, як дурна. Коротше, друзі, рекомендую всім. Всіх обняв, всіх поцілував. Дивіться. Оп.